Шановні колеги, вітаю всіх вас з Днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Культура – це те, що об'єднує нашу українську націю, це те, що об'єднує всіх нас. Адже сьогодні ми не можемо уявити наше життя без української пісні, українського слова, українського танцю, без музики, яка лине просторами нашої української землі, без наших бібліотек, музеїв, народно-ужиткового мистецтва. Цей день він дарує всім, всім прихильникам нашої української культури, дарує впевненість в тому, що культура є, культура розвивається, культура з кожним роком міцніє. І саме наша українська культура є нашим з вами спільним досягненням, досягненням української незалежної держави. І саме ви, шановні працівники культури, саме ви, дорогі мої друзі, які присвятили своє життя розвитку української культури, несете і даруєте людям свою творчість, свої досягнення, свою майстерність. Саме давніх-давніх часів пісня, слово, танець – це були виразниками нашої з вами ідеї, нашої української душі, були оберегом нашої української держави. І сьогодні мені хочеться низько схилитися перед вами. Сьогодні мені хочеться звернутися до вас з великими словами подяки. Адже не дивлячись на ті складні часи, не дивлячись на весь той трагізм, який сьогодні відбувається в нашій державі, ви знайшли в себе силу, ви знайшли в себе, ви зберегли в себе той поклик, який дав вам можливість залишити в галузі культури. Ви несете і даруєте і надалі людям свою майстерність. І творчість наших колективів, ваша майстерність, вона лунає не лише на території нашого міста, не лише на території нашої полтавської землі, але наші пісенні колективи, наші танцювальні колективи, наші творчі майстерні, досягнення наших працівників культури знають на теренах всієї української держави. Наша полтавська пісня, танець, вони лунають за межами нашої української держави. І за все це вам низький уклін і велике спасибі.
Тож сьогодні я ще раз і ще раз захоплююся вашим талантом. Я ще раз і ще раз захоплююся вашою творчою майстерністю. Я ще раз і ще раз звертаюся до вас із словами великої подяки. Бережіть себе, шануйте себе. Хай Бог дає вам міцного здоров'я, наснаги, впевненості. Хай з кожним днем зростає ваш творчий потенціал. Хай з кожним днем сильнішим і сильнішим стає ваша творча майстерність. Хай береже вас Бог, вас, ваших рідних і близьких. Хай буде вільною і незалежною наша українська держава.